Пане Олексію, вітаємо вас, дякуємо, що знайшли час для нас і наших глядачів.
Вітаю, вітаю, добрий день. Вітаю.
Почнемо ось з такої інформації. Отже, в Укренерго готуються до декількох сценаріїв проходження цієї зими. Вона буде однією з найважчих за попередні три роки. Про це заявив тимчасовий виконувач обов'язки глави Укренерго Олексій Брехт. За його словами, розглядають три варіанти, які в тому числі враховують найгірші сценарії. Якщо Росія продовжить масові атаки по об'єктах генерації, тож давайте почуємо, що там в цих трьох сценаріях.
За умови цього сценарію, при наявності того обсягу імпорту електричної енергії, який ми маємо вже сьогодні, ми можемо мати обмеження потужності електричної енергії в критичні холодні дні величиною до двох черг графіків відключень, не більше, тобто до восьми годин.
Ну і сьогодні, можна сказати, такою червоною ниткою по нашому етеру, пане Олексію, тема ймовірних перемовин України з Російською Федерацією стосовно не ударів по об'єктах енергетичної інфраструктури. Financial Times пише, що Україна та Росія дійсно ведуть перемовини щодо припинення ударів по енергетичній інфраструктурі обох сторін. Переговори нібито були близькі до угоди ще в серпні, але розірвалися через операцію в Курській області. Зараз їх намагаються відновити за посередництва Катару.
Ну і ще, яким же чином українці готуються до цієї зими і чи вірять вони в нашу українську енергетичну систему? Отже, майже дев'яносто відсотків опитаних українців не планують залишати своє місце проживання на осінньо-зимовий період. Про це свідчать дані опитування, проведеного соціологічною групою «Рейтинг». Зазначається, що лише близько десяти відсотків якраз планують переїхати. сім відсотків у межах області чи країни, два відсотки якраз за кордон. До слова, про плани переїхати частіше заявляють молодші респонденти та жителі Сходу. Пане Олексій, повертаючись до вас і до нашої першої теми, до нашого першого спіча, який ми говорили про Укренерго, про те, що готується декілька планів проходження цієї зими і що є дійсно ті, які можуть допомогти абсолютно в критичний момент. Що скажете з цього приводу?
План завжди краще мати, ніж не мати плану, це однозначно.
Угу.
Uh-huh. Але ці плани, зрозуміло, будь-який керівник е, собі розробляє плани і свої особисті, для компанії своєї. Безумовно, це має бути і варіант А, і варіант Б, а інколи і більше навіть, бо різні мають бути сценарії.
Угу.
Пан Брехт, от що, що в ті, ну, таке непогано дуже, це професійна, не політична, фахова людина. Він енергетик кадровий, він в цій компанії вже років двадцять п'ять, він достеменно знає технічні можливості як самої компанії «Укренерго», так і всіх суміжників, бо «Укренерго» – це системна компанія, яка знає все абсолютно про енергетичну систему України, На відміну від всіляких так званих експертів, які бігають, на жаль, по всіляким ЗМІ, і останні півроку там панічні атаки такі намагаються розігнати. І я оце ваша статистика, що переважно більшість українців розуміє, що нема куди їхати, і треба просто спокійно готуватися, і головне свій психологічний стан тримати в належному, ну, стані, вибачте. Я, це свідчення того, що все ж таки люди довіряють і сподіваються на професіоналізм. Як енергетики.
Або немає куди їхати, пане Олексію, або немає куди їхати.
Послухайте, ну послухайте, немає куди, якщо у людей є гроші, а гроші, є гроші, є, є куди їхати, нема грошей зайвих, то і нікуди ти не, не поїдеш. Тому зрозумійте, будь ласка, ну я би, я ж вам не раджу зараз там кинути все і поїхати умовно в Таїланд, куди, до речі, поїхав попередній керівник, як кажуть ЗМІ, розумієте, Укренерго, бо це нереально, да? Давайте будемо реалістами. У нас більш-менш стабільна ситуація. Залежить вона на дев'яносто відсотків в енергетиці від систем протиповітряної оборони, від надійності захисту. Всі це розуміють. Енергетики своє домашнє завдання дуже непогано виконали. І те, що пан Брехт каже, в нього там три сценарії.
Так.
Якщо взагалі не буде пошкоджень, то в принципі я з ним розмовляв особисто, практично і дефіциту не буде, розумієте? Особливо на фоні того, що збільшується з першого числа обсяг імпорту потенційного до два і одна гігавати. Це дуже серйозно, це додатковий такий внесок в те, що не було дефіциту. Дефіцит може виникнути, якщо будуть ураження серйозні. Ну, я розумію сценарій пана Брехта, ми ж виходимо з того, що все рівно світ не допустить ударів безпосередніх по об'єктах атомної енергоструктури, розумієте? А атомна наша компанія «Енергоатом», вона несе базове навантаження, думаю, взимку буде шістдесят п'ять-сімдесят відсотків закривати. Решту ми будемо добирати з імпорту, з теплової генерації, з гідро, і тому більш-менш ситуація стабільна. Тому я можу сказати, що Брехту я в цьому, в цьому плані довіряю. Є одна проблема, чесно вам скажу, яка мене особливо особисто турбує, це газ. Бо в мене складається все ж таки враження, що нам може не вистачити того газу. Ще раз, не треба лякатися, не треба катастрофи. Просто розрахунки свідчать про те, що нам може, е, треба буде потрібно закуповувати по імпорту додатковий газ. Про це, до речі, ем ве еф звертає нашу увагу. Кошти на це є, обсяги цього газу, ну, можна знайти в Європі, сховища наші готові, труба є. Але це поточні такі моменти на, на січень-лютий, от так би я сказав.
Це якщо дивитися на всю державу загалом, пане Олексію. А якщо говорити про столицю, про мегаполіс Київ, яка кількість об'єктів генерує тепло зараз у Києві, який стан по теплоелектростанціях, так і що з паливом і вугіллям тут у нас?
Да, так.
Київ.
Із газом, зокрема.
Вугілля у нас тільки Дарницька ТЕС споживає, це вона закриває дванадцять відсотків по теплу міста, решту по теплу закривають основні наші ТЕЦ, ТЕЦ п'ять, ТЕЦ шість, там були пошкодження, щось поремонтували, щось ні, але вона, вони достатньо потужні, тобто по теплу я ризиків не бачу, по теплопостачанню. Єдине, що зараз включаються теплопостачання, бо газ тільки зараз починає на теплокомуненерго поступати. Тут в першу чергу і погодний фактор, ви бачите, що не так холодно було, і безумовно це борги шалені Києва за газ, якого не вистачає. Тому тут фінансова дисципліна в Києві це, це рекордсмен в зворотньому плані. Розумієте, по боргах Київ впевнено вийшов на рекорд по боргу перед НАК «Нафтогазом». Це абсолютно неправильно.
Угу.
По енергетиці Київ, по електроенергії, Київ дефіцитний, київський регіон, але більш-менш на сьогодні і Трипільська станція, ну давайте так, далі не будемо продовжувати, більш-менш є генерація внутрішня і є додаткова, чого нам не вистачає, з Рівненської та Хмельницької станції.
Угу.
Тому я би, я би паніку в Києві не сіяв.
Пане Олексію, а якщо говорити про інших регіонів, які зараз найскладніші регіони в цьому плані?
Ну, зрозуміло, що ті, що безперервно під обстрілами, під ракетними та кабівськими ударами, бо вони ж руйнують інфраструктуру, і тому, безумовно, проблемним буде в Харкові, безумовно, проблемним буде, проблемним буде в Сумах самих, і в Сумській області, Херсон, безумовно, можливі ризики, як традиційні для Одеси, бо там вона дефіцитна, так само інфраструктура, вони дуже залежать від підстанцій, трансформаторних, від цього.
Угу.
Ну, Миколаїв, тим, тим більше там нещодавно, от ви, ви побачили, були такі локальні аварії. Тому, ще раз, ну все зрозуміло, ті, що ближче до е, лінії фронту, ті, що безпосередньо під обстрілами, там ризики набагато більше. Але знов-таки, ну казати, що там Армагеддон і, і все пропало, ну я ну, не вважаю, що це потрібно робити.
Е... Пане Олексію, також ви зазначили, повертаючись до Києва, про те, що от зараз погода за нас грає, не так холодно, як могло би бути зараз на вулиці.
Так, ну.
Разом з тим, у Києві від сьогодні, з тридцятого жовтня, в... почнуть вмикати опалення. Таке рішення місто ухвалило, враховуючи подальше суттєве похолодання, повідомив мер Кличко. Для повноцінного розгортання централізованої системи теплопостачання столиці необхідно близько семи днів. Ви підтримуєте таке рішення у зв'язку із тим, що ви самі зауважили, що не так вже й холодно?
Хороше питання, ще раз хочу сказати, будь-який мер, в тому числі і Віталій Кличко, хоче, щоб його любили кияни. Так? І він завжди буде гратися, ну, в свої, так би мовити, ну, мерські, ну, в хорошому розумінні такі стратегію, тобто давати тепло. Е, в мене, я не, я не проти, щоб кияни були з теплом. У мене ключове питання, е, як Київ мог допустити такі борги е, перед НАК «Нафтогазом». Він, по суті справи, споживав газ цієї країни, розумієте?
А і не розраховувався за це. І в результаті зараз не виста... не буде, є ризики, що не буде для нас усіх балансів вистачати газу.
А з початком опалювального сезону, з початком опалювального сезону ще більше виходить буде споживання газу.
Тому не треба ор- орденів. Орденів. Да.
При цьому, як ви зауважите, мож, можливий, ймовірний якийсь фальшстарт у цьому плані, у зв'язку, як ви сказали, з хорошими іграми мерськими Віталія Кличка. Чим це грозить киянам? Чи може бути якась неочікувана нестача того самого газу і переривання опалювального сезону десь в грудні, в січні і так далі?
Розумієте? Киянам по газу нічого не загрожує, бо Київ – це завжди була столиця, і завжди, ну, ніхто не хотів тут псувати собі політичне реноме проблемами для киян по теплу. Тому я не виключаю, що можуть заощаджувати в інших регіонах або за рахунок інших категорій.
Угу.
Обмеження промисловості, обмеження енергетики, розумієте? Але газ, якщо вже на теплокомуненерго піде в Києві, то він піде в певних обсягах, і я думаю, так буде до кінця зими. І тому тут більше моральна дискусія. І причому я звертаю вашу увагу, дві години тому в Верховній Раді проголосовано створення тимчасової слідчої комісії по формуванню цін та тарифів на енергоносії та тарифи на Ж К П. Її очолив один дуже відомий вам депутат. Вгадайте з першої спроби, хто це. З першої вгадайте.
Кажіть, кажіть, будь ласка.
Ну, я, я його очолив, <laughs> я його очолив. Всі фракції, всі фракції без виключення дали своїх кандидатів і всі зацікавлені розібратися, в тому числі в боргах Києва і теплокомуненерго К Т Е за газ перед, за наш український газ. Тому одразу в прямому ефірі обіцяю і К М Д А, і К Т Е, що безумовно ми дослідимо дуже ретельно, як було, от, допустили такі величезні борги в Києві. Це нас безумовно буде дуже цікавити. Одразу попереджаю.
Почули ще.
Нічого, нічого особистого, нічого особистого, то тільки от на користь цієї України буде.
Почули, пане Олексію, ще хочеться буквально до однієї теми, можливо, швиденько так само ви її прокоментуєте, розтлумачити, наскільки це може допомогти нам, тому що ми ж розуміємо, що імпорт електричної енергії нам потрібен інколи, і цієї зими Україна збільшить якраз імпорт з Європейського Союзу до двох і одного гігавата. Наскільки нам це може допомогти, як ви вважаєте?
Це дуже суттєво, розумієте? От зрозумійте, ми додаємо нуль цілих чотири десятих гігавата, чотириста мегаватт. У нас був до один і сім, ми спроможністю збільшуємо пропускну до два і один, і ще є можливість по аварійному. Це додатковий ще, додаткова можливість аварійна, коли вже якась, ну, дійсно аварія. Е, от е, дефіцит планувався Брехтом на рівні там нуль цілих одна десята, нуль цілих два, нуль цілих три.
Гігавата. Тобто, по суті, оцим додатковим імпортом ми цей дефіцит потенційний вже гасимо, розумієте? Зрозуміло, що за це треба буде платити кошти. Ніхто безкоштовно електроенергію, в тому числі по імпорту, не дає, і там дорожче вона. Тому тут не треба сподіватися, що це, вибачте, на шару. За це треба буде платити. Але питання цієї зими буде одне – забезпечити нормальне, я б сказав, не виживання, я не хочу цей термін виживання, нормальне, більш-менш комфортне проживання усіх українців в своїх домівках. Ось головна мета. І воно так і буде, але будуть, безумовно, певні проблеми. Будемо молитися на Зе Се У і на енергетиків. Тоді
сто відсотків.
Дякуємо,
все буде добре.
Дякуємо, пане Олексію.
пане Олексію.
Я просто його відпускала, це завжди було дуже важко. Те, що лишається, да, це якісь фото, спогади і речі. Мій обов'язок берегти пам'ять про Льошу. Ми не маємо права здатися.
Це історія як нагадування кожному з нас, що попри біль і втрату потрібно знаходити сенси, аби подвиг тих, хто віддав своє життя, не був марним. Не пропустіть п'ятого листопада о двадцять першій нуль нуль на ютуб-каналі Новини Лайв проєкт «Жінки Фенікс. Жити попри все».